Еластичне закриття голкою, яке підходить для комірців стійок, щоб свободно проходила голова при невеликої кількості петель і щоб стійка не відставала від шиї дуже сильно. Ось кромочна петля. Можна починати з першої петлі, можна починати з другої. Я почну з другої. Вставляємо з виворіту в другу петлю, протягуємо нитку, потім в першу. І першу знімаємо. З першої петлі переходимо з виворіту в третю. Слідкуємо за тим, щоб петлі не перекручувались. Знову перша, та, що на спиці залишилась, і знімаємо її в третю, з виворіту в третю. З лиця в першу, з виворіту в третю, в першу зняли, з вивороту в третю. Затягнули нитку тут, при такому закритті нитку треба затягувати. В першу, в третю, в першу і знімаємо її, в третю. В першу, в третю нитку затягуємо, в першу, в третю. В першу, в третю, перша, третя, перша, третя, перша, третя, затягнули, перша, третя, перша, третя. Все, можна ще раз пройтись дві останні петлі.
Ось таке еластичне закриття у нас виходить. Воно достатньо еластичне, голова свободно проходить і воно стає на місце, ставить на місце полотно, тому стійка комірець має вигляд такий досить щільний біля шиї, не розтягується. З лицьової сторони ось так виходять такі, як виворітні виходять петлі, а з виворітної сторони виходить начебто косичка. Якщо вам хочеться косичку з лицевої сторони, то закриття починайте з виворітної сторони. І тоді на лицьовій стороні буде у вас косичка ось така. Ось таке закриття. Користуйтесь, кому треба. Дякую всім за увагу. Хай щастить!